Всім привіт! З вами канал Huge Tree. І сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші декори і найпопулярніші колекції ламінату і вінілу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Поїхали! І почнемо ми, напевно, з найпопулярнішої колекції в нашому списку. Це ламінат польської преміальної фірми Aurum. Оце у нас один декор. Структурний, десятка товщина, щільна плита, водостійкий до сімдесяти двох годин. Такий натуральний сірий колір. Ось такий варіант білий і такий трошки темно-сірий. Оце топ три декори. Ще й по акційній ціні в дев'ятсот п'ять гривень за квадратний метр розривають ринок. Поїхали далі. Куди ж в нашому огляді без ялинки? Оце у нас два топові декори в нашій колекції, так скажемо, ялинок. Це німецький виробник Herringbone, вісімка товщина, структурна, тридцять другий клас, водостійка плита, дуже красивий такий натуральний переливчатий колір. Один варіант. І ось такий варіант у нас іде другий. Він іде двохкольоровий, дуже структурний і дуже схожий на паркетну дошку. Це ціна по ціні там тисяча двісті п'ятдесят гривень за квадратний метр. І, звичайно, як ми можемо обійти цього французького красення? Це американський горіх, дуже потужний, виглядає просто бомбезно на підлозі. дванадцятка товщина, п'ять джі замок, тридцять третій клас, ялинка. Все, що можна було сюди додати, сюди додали. І це просто тисяча шістсот тридцять гривень за такий шедевр ялинкового виробництва. Дивимось далі. Також хотілося б звернути вашу увагу на оці два дуже популярних декора ламіната від компанії Mammut. Це німецький виробник. Ось такезна, здоровезна, навіть вище, ніж я. тисяча вісімсот п'ята висота, двісті сорок четверта ширина дошки, дванадцятка товщина, п'ять джі замок, тридцять третій клас, п'ять джі ел ті і, турбомобілі. Ну, дуже класно, правда, дуже, якщо серйозно, дуже класний ламінат. Оцей білий такий декор, світлий декор, е, доволі популярний, і більше в такий натуральний е, колір. Тобто, ну, дуже, дуже потужно, тисяча двісті сімдесят гривень за квадратний метр цього ламінату. Поїхали далі. Також хотілося б звернути вашу увагу на ось такого виробника Kronotex. Це більш економ варіант ламінату, але дуже популярні оці два декора. Сірий і натуральний. Це тридцять другий клас, робиться в Німеччині, фаска з чотирьох сторон, п'ять джі замок тут укомплектована. І все це щастя по п'ятсот сорок гривень за квадратний метр. Як для економного е- Як для такої ціни, дуже крута якість, виробництво Німеччина, ще й п'ять джі замок. Ну, тому оці два декори, вони, в принципі, є доволі популярними на ринку зараз. Ну і, звичайно, ми не могли обійти стороною Classen, бо це доволі потужний виробник. І оці два декора в колекції Тренд, е, можна так назвати їх паровозами, да? Бо це найбільш продаваємі декори у, в цій колекції у нас. Опять же, ми не хочемо казати за когось, щось десь колись. Ми говоримо про наш досвід, про досвід наших магазинів. Це Classen, колекція Тренд, дуже красива імітація сучка, імітація розрізів дерева, фаска, тридцять третій клас, водостійка плита до сімдесяти двох годин. І все це за вісімсот п'ятдесят гривень квадратний метр. Тому німці, як казав один хлопак, німці роблять речі. Поїхали далі. Далі ми проговоримо про вініл і про найпопулярніші кольора і колекції вінілу. Так, це у нас колекція Apro, це турецький виробник, він виготовляється вже разом з підкладкою і раз, два, три, оцей. Це у нас один з найпопулярніших декорів в цьому е- вінілі. Це дуже демократична ціна. Е- ціна даного декору тисячу гривень за квадратний метр. В ньому нема фаски, він виглядає одним, одним сплошним ковром. Дуже непоганий, з, опять же, ціна, якість і інтегрована підкладка. І також в цій колекції, в цій колекції є ще один декор. Ось він. Ось він. Бетонний кольор. Дуже-дуже популярний. Ми закрили багато, ось якраз останній об'єкт спортзал був на цей, на цей декор. І також дитячу школу ми закривали іменно цим кольором. Дуже він сподобався, він виглядає дуже класно і, опять же, інтегрована підкладка вже як плиточний формат і ціна тисяча п'ятдесят гривень за квадратний метр. Ну, тобто, це непогано. Далі ми підемо у німецько-американсько-китайський вініл. Да, на американському обладнанні в Китаї німці роблять вініл. Уху! А, тут у нас оцей дуже популярний декор. Також він вже йде з інтегрованою підкладкою. Тут вже є фасочка, вже є структура, вже він виглядає більш красиво, більш динамічно. На ощупь все все ощущається, кожна оця е, структурка деревини, все це дуже бомбезно. І ціна для такого вінілу тисяча чотириста п'ятдесят гривень за квадратний метр вже разом з підкладкою. Дивимось далі.
Також, якщо ми говоримо про товстий вініл, да, то це ось у нас лідер по продажам, можна так сказати, це сім з половиною міліметрів вініл. Дуже крута імітація сучка, дуже крута імітація деревини. Ну, дуже потужний. Це ес пі сі вініл, а зверху ще шар ел ві ті вініла. Також іде на інтегрованій підкладці. Ну, просто бомба-ракета. Ціна тисяча вісімсот гривень, тільки оцей момент один тисяча вісімсот двадцять гривень за квадратний метр. Дивимось далі. Якщо говорити про клейовий вініл, ну тут по нашому досвіду аналогів Рутсу, ну, доволі тяжко знайти. Це бельгійський клейовий вініл компанії ай ві сі Moduleo Roots. Це два з половиною міліметровий вініл, дуже потужна структура. Ви просто можете подивитися, яка тут структура, видавлені сучки. Він дуже-дуже приємний на дотик. Ну, не знаю, як на мене, по ньому не про-, не просто приємно ходити, на ньому приємно лягти і лежати. тридцять третій клас, нуль п'ятдесят п'ять захисний шар і ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за квадратний метр клейового вінілу, який йде на ідеальну рівну стяжку на клей. Хотілося б, звичайно, звернути вашу увагу на вініл від торгової марки Arbiton. Це французька ялинка, єдина в своєму е- вигляді, єдина, у хто виробляє цей вініл, це польська компанія Arbiton. Але ціна дві тисячі шістдесят гривень. Продажі є, але не такі, як хочеться. Не всі вірять в вініл, не всі готові його купувати. Звичайно, є дуже багато ще інших торгових марок, яких ми не затронули. Це там і Berialog, це і Quickstep, які теж продаються, але вони продаються не так стрімко і не так багато, як те, що ми вам показали. Ми показали свій досвід, ми показали все те, що продається, продається в наших магазинах. Дякуємо вам, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо ви не згодні з чимось, пишіть коментарі. Або якщо у вас є якісь питання, або виникають питання, ви теж можете задавати їх в коментарях. Будемо з задоволенням відповідати. Всім пока!